Доброго дня, малята! Подивіться, що у мене на столі. Ці речі є у кожної господині на кухні, і ви теж про них знаєте. Давайте я загадаю вам загадки, і ви дізнаєтесь, що це. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. І завжди то борщиком, то кашкою наповнена я. Що це? Як ви гадаєте?
Так, малята, ви здогадалися, це тарілочка.
Є у блюдечка подружка, ще одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Що це? Як ви гадаєте?
Так, звісно, це чашечка. Молодці. Наступна загадка.
Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Ви здогадалися?
Так, малята, це чайник, звісно, має ручку й довгий носик.
Сама не їм, а всіх пригощаю. Що це? Ану, подумайте.
Так, звісно, це ж ложка. Молодці, малята.
Розумнички, ви все відгадали. Це все кухонне приладдя. А як можна назвати його одним словом? Правильно, це посуд. Посуд може бути різним.
Посуд може бути залізним. Це каструлі, ложки та виделки. Пластиковим. Пластикового посуду дуже багато. Дерев'яним. Ним користувалися наші пращури. А ми користуємося переважно скляним посудом. Але пам'ятайте, зі скляним посудом ми повинні бути особливо обережні. Хто знає чому? Тому що він може розбитися, і ми можемо поранитись об нього.
Дітки, послухайте віршик про дівчинку Тетяну. Чай козяєчка мала на вечерю нам несла. Хоч ступала тихим кроком, підсковзнулась ненароком. Чашка з блюдечком додолу покотилась біля столу, покотилась і розбилась. Черепочки розлетілись. Дітки, давайте ми разом з вами зробимо для Тетяни багато блюдечок.
Для цього нам знадобляться кришечки, ватні палички, фарби жовтого, червоного та помаранчевих кольорів та круг, вирізаний з паперу. Ну і наші ручки-помічники, давайте їх теж приготуємо.
Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і склянку і закрив міцніше кран.
Молодці! Ну а зараз починаємо малювати.
Ось такі яскраві тарілочки ми з вами сьогодні виготовимо. Спочатку беремо кришечку та вмочуємо її дно у фарбу. Далі беремо наступну кришечку, вмочуємо її дно в жовту фарбу і притуляємо до нашої тарілочки. Так почергово можна чергувати різні кольори. У нас це червоний, жовтий та оранжевий. Прикрашаємо кружечками від кришечок у довільній формі. Далі беремо ватні палички дві разом і ставимо по краю нашої тарілочки крапочки. Ось так. Подивіться, малята. Ось така гарна тарілочка у нас з вами вийшла.
Які гарні тарілочки у нас вийшли! Тетяна буде задоволена. Сьогодні ми з вами говорили про посуд. Прикрасили тарілочку. Чекаю на ваші фото тарілочок. І до побачення!